Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати, як швидко перевірити оливу Shell на оригінальність, тому що неодноразово бачив дискусії в соцмережах на цю тему. Отже, хтось перевіряє якість принту на каністрі та й інші якісь речі. Але саме головне, що ви маєте знати, оригінальна олива Shell має мати ось таку наліпку. Під нею тут ми маємо Q R-код з голограмою, яка он переливається, це досить гарно видно. І ми маємо ось таке покриття, яке треба стерти, щоб отримати унікальний код, який перевіряється на сайті Shell лише один раз. Зараз я вам це продемонструю, щоб ви самі все побачили. Беремо нашу монетку чи щось інше, стираємо захисне покриття. Обережно, тільки сильно не тріть, щоб не пошкодити код. Так, ось ми витерли наш код. Беремо тепер смартфон, наводимо камеру сюди, завантажується сайт Shell. І тепер вводимо код. Так, от, введіть код. Вводимо наш код з каністри. Перетягуємо повзунок вправо і натискаємо «Перевірити код». Ви придбали оригінальну оливу Shell. Все. І тому, якщо вам розказують в магазині або на пошті, ви отримали каністру Shell без цього коду, ви можете від неї відмовлятись, тому що що в тій каністрі буде невідомо, вам ніхто не гарантує. Чому? Тому що якщо ми побачимо опис на офіційному сайті Shell, тут чітко вказано, що ось я вам крупним планом покажу. З першого травня дві тисячі двадцятого року всі моторні оливи Shell Helix чотири п'ять літрів поставляються лише спеціальними стікерами для перевірки. Тому купуйте оригінальну оливу і все буде гаразд. Олива реально крута, якісна, зарекомендувала себе добре не на одному автомобілі. Головне, щоб вона відповідала вашим специфікаціям і допускам, які вказані ось тут. В Shell є зручний конфігуратор, який допомагає підібрати оливу. Я лінк на нього в описі під відео, можете переходити і користуватись. Там зручно, обираєш свій автомобіль, параметри, і воно рекомендує зразу декілька варіантів оливи згідно ваших допусків.
Тому купляйте тільки в перевірених місцях, і все буде добре.